Привіт! Ви на каналі Citrus. Знаєте, це відчуття, коли хочеться просто увімкнути музику. Швидко і без возні, без додаткових пошуків, зарядок і налаштувань. І от сьогодні в нас якраз такий формат. У мене в руках Tribit StormBox Mini BTS33. Компактна портативна колонка, яка підходить під будь-які буденні сценарії. Вдома, на робочому столі, на кухні, у кімнаті або коли треба взяти звук із собою. Зараз я покажу, як вона виглядає, що тут зі звуком і басом, як тримає зв'язок, скільки живе від акумулятора і на які нюанси слід звернути увагу перед покупкою. Поїхали! Почнемо з головного. Це реально формат mini. Габарити 11,9 на 9,1 на 9,1 см. Вага 550 грамів. Така колонка не займає багато місця на столі і спокійно їде з вами в сумці. Корпус пластиковий. Мені подобається саме такий розмір, бо це не таблетка, яку незрозуміло куди поставити, і не здоровенна бандура. Вона зручно стає поруч із ноутбуком, на тумбу, на кухонну полицю і не заважає. І ще важливий момент: 550 грамів – це той баланс, коли колонка не здається пустою і занадто легкою, і при цьому не тягне сумку вниз. Є вологозахист. Можна спокійно використовувати її на вулиці або там, де є волога. Тобто це нормальний варіант під щоденні ситуації. Прогулянка, двір, балкон, навіть якщо погода міняється. Не треба думати, що вона має жити тільки в кімнаті. Ще тут є підсвітка. Ввечері виглядає класно, коли колонка стоїть поруч і грає фоном. Підсвітка – це, звісно, не головна причина купувати, але як приємний бонус працює. Увімкнув музику і одразу в просторі стає трошки атмосферніше. Особливо, коли слухаєте щось спокійне фоном або, навпаки, хочеться додати настрою. Окей, по зовнішньому вигляду і розмірах розібралися. Що ж тут по звуку?
So heavy, the way that you roll, I'm falling. So I never fall. I'm
Реально прикол, я не очікував, що з такої маленької колоночки може йти такий великий звук. І реально звук якісний, об'ємний. Ще й така підсвіточка прикольно виглядає. Сумарна потужність тут 12 Вт. Всередині два повнодіапазонні динаміки 48 мм по 6 Вт. Плюс пасивний випромінювач і є XBass.
Це дає нормальну гучність для кімнати і відчувається низ для такого компактного розміру. І от що важливо, коли в такій маленькій колонці є пасивний випромінювач і XBass, бас зазвичай відчувається не тільки як там десь на фоні, а реально додає щільності. Звісно, він не робить колонку сабвуфером, але дає той самий приємний удар на треках, де він має бути. Виробник заявляє діапазон частот від 80 Гц до 20 кГц. Під музику, підкасти, YouTube і щоденне прослуховування підійде прям ідеально. Особливо під подкасти і YouTube мені важливо, щоб голос був чітким, і колонка не з'їдала слова і не робила все однаково глухим. Тут давайте якраз і перевіримо, як поводиться середина, бо саме вона відповідає за мову, вокал і більшість інструментів. Давайте зараз зробимо тест і послухаємо, як звучить вокал.
Fell apart just in time. You said at least it was worth the try. At least it was worth
Прикол, ну в цій композиції мені одночасно попався і бас, такий, що аж колонка стала вібрувати, і оце так приємний такий відчутний бас. І вокал, в принципі, тут не губиться. В цьому треку я зробив одразу два тести. І вокал послухали, і бас відчувається також дуже пристойно. А зараз давайте послухаємо, як буде поводитися колонка на максимальній гучності.
At least it was worth the try.
Ну, скажу чесно, що на максимальній гучності стає вже трошки дискомфортно. Я би так не слухав. Ну, я думаю, що для такого особистого прослуховування я би не рекомендував на повну гучність вмикати. Це вже таке починає трошки рипіти. Що ж, давайте подивимося, що тут по підключенню. Тут Bluetooth 5.4 і заявлена дальність зв'язку до 30 метрів. Для кімнати, квартири або невеликого простору цього вистачає із запасом. У мене зазвичай колонка залишається на столі або на полиці, а я беру смартфон і просто рухаюсь по кімнаті, можу зайти на кухню, в іншу кімнату, і музика буде грати рівно і без смикань. Підтримуються A2DP, AVRCP, HFP, HSP. Керування відтворенням працює добре без нюансів. Тобто базові речі, пауза, відтворення, перемикання – все це працює чітко і без нервів. Бо коли береш колонку на кожен день, хочеться просто натиснути кнопку і продовжувати слухати, а не лізти в телефон щоразу.
По роз'ємам є USB-C для зарядки і 3,5 мм, якщо хочеться підключитися кабелем. І 3,5 мм тут реально корисний, коли треба щось швидко підключити дротом. Просто вставив кабель і все, звучить. А USB-C – це плюс. Це зручно, бо таких кабелів вдома завжди декілька і не треба шукати специфічний під конкретну модель. Працює з Android і iOS. Без різниці, який у вас смартфон, вона нормально конектиться до будь-якого телефону. Ну а тепер про автономність. Акумулятор тут літій-іон 2600 мАч, автономність заявлено до 12 годин, а повна зарядка 2,5 години. І цього має вистачати з головою. Включив її зранку вдома, потім взяв із собою, ввечері ще послухав, і все це без відчуття, що треба постійно шукати зарядку. Плюс 2,5 години на повну зарядку – це прям норм. Поставив на зарядку, і вона швидко повертається в стрій, а по роботі від акумулятора її вистачає надовго. Колонка не вимагає зарядки після кількох треків. Поставили вдома, взяли з собою, побігали цілий день, і вона все витримує. Отже, Tribit StormBox Mini BTS33 – це компактна портативна колонка у форматі 1.0 з потужністю 12 Вт, двома 48-мм динаміками, пасивним випромінювачем і XBass, з Bluetooth 5.4 і дальністю до 30 метрів, з USB-C та 3,5 мм, з вологозахистом і підсвіткою. Працює до 12 годин, заряджається за 2,5 години. Акумулятор 2600 мАч. Тому, якщо вам потрібна маленька колонка, яку зручно носити з собою і хочеться непоганий бас для такого компактного розміру, це хороший вибір. Купити таку колонку ви можете за посиланням в описі під цим відео або у магазинах Citrus. Дякую за перегляд, не забудьте поставити ваші вподобайки, підписуйтесь на Citrus і до зустрічі в нових оглядах.